Добрий день, мої любі малята! Сподіваюсь, що у вас гарний настрій. І сьогодні ми з вами будемо малювати. Послухайте. Диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто. Так, дитсадок. Подивіться, згадали, це наш дитячий садочок. Зветься він Олімпієць. Молодці! Малята, а ви пам'ятаєте, як багато іграшок є в садочку? Іграшки чекають на вас, сумують за вами. А щоб іграшкам було не так сумно, давайте спробуємо їх намалювати. Ну що, малята, готові? Але ж іграшок так багато. Цікаво, яку ж намалювати? Придумала. Слухайте загадку. Ось така є цікавинка, трохи схожа на ялинку. На неї кільця надягають, до більших менші добирають. Що це, дітки? Так, пірамідка. Пропоную намалювати ось таку пірамідку. Скільки в неї кілець? Так, 4. Та верхівка. А якого кольору кільця? Так, фіолетового, синього, зеленого, жовтого та червоного кольорів. Добре. Рахувати вмієте, кольори знаєте. Треба починати малювати. Для роботи нам потрібно фарба 5 кольорів. У мене ось така. А ви беріть фарби такого кольору, який вам подобається. Аркуш білого кольору, склянка з водою, пензлик, простий олівець, серветка, щоб витерти пензлик. Здається, все підготували. А зараз я відкрию вам одну таємницю. Візьміть аркуш білого кольору та складіть його навпіл. Ось так. Зараз нам потрібна допомога дорослих. На одній половинці аркуша з правої сторони намалюйте простим олівцем контур половинки пірамідки, починаючи від лінії згину. Ось так. Починаємо малювати зверху вниз. Спочатку обводимо контур верхньої частини пірамідки, в мене червоний колір, а потім зафарбовуємо. Ось так. Добре миємо пензлик в воді, щоб набрати іншого кольору фарбу. Намагаємось малювати швидко, щоб фарба не встигла висохнути. Потім малюємо півкільця жовтого, зеленого, синього та фіолетового кольору. Ось так вийшло. Далі складаємо папір навпіл та притискаємо долонею так, щоб вийшов відбиток. Відкриваємо.
Ось таким чином ми з вами намалювали, зробили відбиток іншої половинки пірамідки. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Малята, вам сподобалось малювати? Іграшкам, гадаю, теж сподобався малюнок. Дітки, ви можете намалювати таким чином інші іграшки. Чекаю від вас, малята, ваших чарівних малюнків. До зустрічі!